Доброго ранку вам, дорогі колеги риболови. <clears throat> Сьогодні у нас 2 березня 25 року. От, знов на Печеніжському водосховищі. Значить, їхав по дорозі, включив камеру, записував. От, ну воно чогось не записало. Ну, на сьогодні поміняв локацію, заїхав на центральний пляж. Ну, от, трохи поміняв одежу, легше одівся. Це така на полювання ходив. От. Ну, йшов сюди по дорозі, нічого не записував. В общем, будемо дивитися відео. Будемо дивитися відео. От. Там у коментах, по-моему, Вадим или Виталий просить рассказать за эти за поставушки. Я сказал, что у меня там на канале есть винта. Розкажіть по новой. Ну, буде вільна година. От. Я вам розкажу за цю поставушку. Там просто нема там нічого сложного. Так що дивимось. 2 березня. Погода хороша. Мінус 4 було, днем буде 0. 0, 1. Приятелі і професіонали. Прибув на місце. Ну, от. Значить, від центрального пляжа пішов в сторону Чорного лісу. Знайшов місце. Тут у мене 7,5 метрів. А ось 30 кроків від мене. От. Там 3 метри. Ну, в общем, получается, що я на схилі сижу. От. Вот такі-то дела. В общем, закормив луночки, поставив палатку. Ну, и на две поставушки это просверлил две луночки. Ну, в общем, буде дивитися. Місто локація. Локація друга. <laughs> Одежка тоже друга. Вот. Ну, мотиль. Вот. І <laughs> Сашки Балана сало зробив з чесником, з укропом. Попробуй, як воно. Там на батьківщині карась ловиться на сало. Подивимося, як тут буде плотва і лещ. Ну, в общем, будемо дивитися, хлопці. Давайте. Дивимось. Так, зараз перву зарядимо на коромисло. Заряджаю, хлопці, за допомогою оцього хорошого хитрого препарата. От. Вставляю крючочек, набираю пучочек, резиночку натянув. От. И получается вот такий вот пучочек. Лящик любить таке. От.
Це тільки поки попадеш туди, у ту дірочку. Ну нічого. Зато це не то, що надівати по одному. Дуже быстро, ловко і хорошо. Так що користуйтесь, дорогі колеги. У кого хто вже в віці і зір уже не такий правильний. Та ще якщо руки <laughs> трусяться. Ну, в общем, получилася така ерунда. І туди його. Ще знімемо поплавочок, щоб воно легше. О! Ще два штуки і впало. В общем, дивимось далі. Так, а другу поставимо на мармишечку. То там два крючка поставим на мармишку. Ну, тоже пока на мотиля. А там подивимося. На вулиці попробуємо там по два гачка. Попробуємо і на талу. От. Ну, тоді. В общем, дивимось далі. Ну, в общем, дорогі колеги, дивіться. <clears throat> Поки немає покльовок, підходу. Дивлюся, що ходить риба, бо так этот, за жилку десь цепляє. Самая обыкновенная удочка. Вот она, бачиш? Ізолентой, біла ручка, ізолентой наробив, щоб було видно її. Хлистик. Ну, от. Потім робиш отаку от ерундовину. Я зробив, от внучки ходили в садочок, так там вони ліпили эти, пластиліном на них. Я їх взяв, но вони дуже гнучкі. Я їх уже усилил, вот это понаклеил. Вот. Вот. Значить, тут сверлите дирку. Ось одну дирку, це під хлистик і під жилку. Ну. Собираєте. Раз її. Значить, я зробив собі, от якщо в палатке, допустим, сижу, там відкрито, щоб було видно, так кивок зробив. От. Кивочок отакий от. Ну і поплавок є. Ну, є і поплавочок. Поплавок. От. Тут ось гачок один прив'язаний, грузик Потім стопорочок резиновий і другий гачок. Ви можете на низ сюди прив'язати і мармишку. Но коли будете робити, коли будете оцю от причину, ну, значить, розраховуйте на лунку, який у вас бур. От у мене був 130-й, це я його підглядів років 20, наверное, назад, був на Ямалі, там Ямало-Ненецький національний округ, були на Обській губі на рибалці, і я там піддивився у этот. Ну, а потім, оце, наверное, років 5 назад зробив і собі. Ну, от. Значить, розраховуйте під бур. Можна його зробити і текстолітове, з текстоліта. От. Отвір на хлистик, другий отвір на жилку. На жилку. От. Ну, це вже ваша фантазія. Ви можете кивок ставити, можете один поплавок поставити. От. Його принцип роботи. Покльовка, ви його поставили і пішли, ви не задивитесь за вудочками, бо їх другий раз покрали. Я ось як виходжу, то в мене ось площадки такі з-под этих. Раз на лунку поставив, і я вільно виходжу. Ну, от. Принцип її роботи. Покльовка, якщо карась, лещ там, от, що ви. Вона в лунку раз його, і оце ось воно не дає. І отак от торчить. І мені видно, що була покльовка. Так що, дорогий колега, робіть, нічого сложного немає. Нічого. Жилка в мене тут 0,14 стоїть. Ну, от. Прив'яжете, це вже ваша фантазія, як ви прив'яжете отводной поводочок. Тут. Отакі то справи. Так що я ваше прохання виконав. Давайте, ловіть, ловіть. Ну небагато. Ну, а як збирати її? Я знімаю оцю штуковину, знімаю хлистика. Хлистик на місце його туди. Раз. А оця ерундовина, отам, де жилка, от сюди повернув до цього. Раз. Беру резинку. Грошей немає, ну сюди <laughs> використовуємо. Резиночкою раз, накрутив. Все. А тепер підкрутили, підкрутили сюди.
Берете гачок один раз сюди і загнали. Воно пінопластове, заганяється дуже хорошо. Другий гачок ось закрутив, закрутив і теж туди ж його. Ось. Раз. І ось вона ось в собраному зборі. Все. Ну, а це куди ви вже її положите, це вже ваші проблеми. Так що давайте. Будьте здорові і ловіть. Вийшов вир перевірити поставушки. Поставив всього дві штучки. Покльовок немає. Рибаків, конечно. Рибаків. Колег <laughs> по нещастю. Море. От. Там он біля берега трохи сидять. От. То такі справи. Там вдалеке так вообще цілий палаточний городок. Ну що, дорогі колеги, зловив три плотвини отаких от. І усі вони на мармишку. Так що буду витягувати зараз коромисло і ставити мармишку. Бачите, як удобно от этим брати. Взяв прямо в луночки. Руки в тебе чисті. Взяв, витягнув мармишку. А плотвичку положив у кульочок. Ось такі то справи. Так що прополоскав ось у луночки. Чистенько все. От. Давайте, користуйтесь. Ну що, дорогі мої колеги, це ще не лящ. Ну хай хто скаже, що це не риба. Так що туди її у кульок. Це прополоскає. А вообще я вам скажу, що голодного мисливця і риболова звір боїться. Так що все это дело надо взбрызнуть свіжою алкогольною струєю, типа Кока-Кола. Ну, на вроді як би. От. Та вже і пора і перехватити. От.
Бо голодного мисливця і риболова він боїться. Так що смачного вам і хорошого кльову. Так, дорогі колеги, місце прибрано, чистенько, мусор забрали. Вон тичечки стоїть, а там он бутылка замерзша. Уже упаковался. Все, на додому. Ну что, дорогие коллеги, рыбалка завершена. Возле палатки забувся, не снял вам. Но вірте на слово. 6 штук плотвин, два подлещика и два леща. Я считаю, нормально. Для нас с бабушкой хватит вот так вот. Вот такие дела. Вот. До обіда трохи ловилося, где-то до 2 часов. Хоть поклевки были там это. Ходит, ходит, рыба ходит, потому что жилку б'є. А брать не бере. А з 2 часов вообще вот, прекратила. Так що зараз проїдемо пости і сниму вам этот водохранилище. Так що вперед. Поїхали. Слава тобі, Господи. Тут заезд, тут есть шлагбаум, хлопці открыли. Тут летом, як заїжджали, то до войны на площадке там становились, ставили палатки. Вот, ну, въезд был платный. Вот такие дела. Так что такие пироги с котятами. Ну, идти далековато, конечно, далековато идти. Вот. Некоторые хлопцы разбегались пораньше. Так, перед постом выключусь, потом включусь. Пост проїхали. А тепер ще один. І на дамбу. Дамба 3 кілометри по дамбі шуровать, якщо не більше, наверное. Где-то кілометра 3-4. Хлопчики стоять.
Нема і тут палаток. Познімалися хлопці. От. На Пристіні, тут на стадіоні сиділи. Вот, тут раз у п'ятницю. А то нема ні одної палатки. Ну, вона як не бере, то вона ніде не бере. Ну, все, давайте. Пока, давайте, дорогесенькі, давайте. Спілкуйтесь з природою, любіть її, жалкуйте і не налавлювайте ви тут стільки риби. Ёлки-палки, ну прийдеться ж другий раз, сядеш і нічого не поймаєш і будеш возмущатися. А де ж вона є? Та де ж? Та ото та, де ти виловив. Пока вам. Бережіть себе і разом до перемоги.